З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль наших клієнтів Mercedes GLC300 2016 рік, 4MATIC. Дуже пишна така комплектація. Я сьогодні знайомлюсь з такою моделлю саме вперше. І вам розповім все, пристебніться, поїхали. Нашим капотом двохлітровий двигун з безпосереднім вприском, з турбонаддувом, з 9-ступінчатою автоматичною трансмісією і 4MATIC повний привід. Підвіска пружина звичайна. По пошкодженню я зараз покажу, в неї тут було чисто по низу, кузовні деталі всі рідні, навіть бампер. По низу там мінявся десь рычаг, рульова рейка, там щось поддон робився, радіатор якийсь замінювався. Вона в 2018 році була в березні поставлена на облік. В одних руках вона була тут. Тобто безпека рідна, по пошкодженню нічого серйозного не було. Приладом також пройшовся, вона вся повністю в рідному заводському зафарбленні. В цьому питань немає. До чого прийдеться прикласти руки, це бачите, посічонка є на бампері, є сколи. Посічонка є вже на капоті. Фари, бачите, LED Intelligent Light System, модні, все, але вже теж по пластику, по склу, бачите, є трошечки отакі от нюанси. А, до речі, що я закрив капот, зараз відкрию знов. В іншому, окрім того, що по морді, от по ній там деякі дефекти є. Вона, в принципі, вся виглядає охайно. Ще отут трошки, бачите, на цьому пластиковому елементі, так, фарба підтерта. Панорама у нас є. В іншому вона прикольна, і вона пишна, і охайна, всередині взагалі приємно. Зараз ми туди повернемось. Ну, от, може, трошки на водійській дверці, там в торці, там невеличкі десь скольчики такі є. Гума, я так розумію, що одна, раз вона на зимі, вона була в Відень, Австрія, їздила з Європи, нещодавно повернулась. Хотів би показати оцей момент. Як працює двигун? Сам по собі двигун працює, як мені здається, дуже добре і непогано. От, коли включаються вентилятори, я зараз от включу клімат примусово, щоб це відчути. Вмикаємо авторежим.
Вентилятори працюють дуже гучно. Вентилятори працюють так, наче вона зараз летить. Але власник каже, що вона так і працює від початку, від самого, як він її тут зробив, так і їздить. Але мені здається, що так не має бути. Так, ви почули. Ну, капот теж, бачите, з проклійками, з рідними, все. Тут бачу, захист від зіткнення, система є. Підемо всередину. Всередині у нас, звісно, тут пишно і жир. Ну, давайте почнемо звідси. Другий місяць 16-го року, чистий 16-й рік. Шкіряний салон непоганий, достатньо. Приємний. Панорамний дах, бачите, у нас який. Оп, клімат вже я перевірив, протестував. Сьогодні дуже спекотний день, ввечері знімаю. Аудіосистема преміальна, я з нею не дуже знайомий. Австрійська, наскільки мені відомо, Барместер чи Бурместер. Я так розумію, що це преміалка. Сьогодні послухаю, вам скажу, як вона звучить. Підігріви передніх сидінь маємо, налаштування сидушок тут багато, і подушка ця виїжджає, у нас регулюється. Все тут регулюється, і підголовник у нас так, і тут у нас ще пояснична, бачите, підтримка. Електродзеркала складні, тут все працює. Безпека рідна, повторюсь, 4 склопідйомника. Так, тут у нас є автоматичний, габарити, стояночний, ну і фари увімкнені. Також туманки, я так розумію, що вони в фарах компенсовані. Шкіряне кермо достатньо охайне. Немає до нього зауважень. Пробігу зараз 116 тисяч кілометрів. Заїхала вона на 56 в Україну, повторюсь. Підрульові пелюстки в нас є. Це управління бортовим комп'ютером. Мультимедіа hands-free. Монітор русифікований, наскільки я бачив. Зараз я спробую повернутись в медіа. Ну да, бачите, русифікований. Є круїз-контроль. Звичайний він тут, наскільки мені відомо. Підігрів керма у нас є. І електропривід керма також. Дерево в салоні теж достатньо охайне. Така шайба тут від мультимедії. Система старт-стоп. Це в нас режими Еко, Комфорт, Спорт, Спорт Плюс. Ми їх і тут може і Індивідуал. От їх тут бачите скільки. Ну, залишимо поки що в Еко. Система стабілізації вимикається. І хочу я зараз спробувати хоча б радіо. Аудіосистема тут крута, я навіть по радіо це відчуваю, що вже казати, якщо я Bluetooth підключу чи флешку. Так, це є камера заднього виду. Подивимося, як вона у нас тут виглядає. А ось так вона у нас тут виглядає з проекцією, все чудово. Клімат-контроль тут у нас двозонний. Тут у нас підстаканнички, попільничка і підкурювач. Нічого собі, попільничка в таких, от мене німці іноді дивують. Так, тут два USB-порта, бачите, є один другий. Дзеркало з автоматичним затемненням, да, судячи з усього. Дзеркало з моніторами сліпих зон. Так як я на Мерседесах майже не їжджу, рідко використовую їхнє меню. Ну, дивлюсь, воно інформативне, цікаве, яскраве. Ага, з усім тут легко розібратись, тим більше воно русифіковане.
Це от я зайшов в автомобільне налаштування саме. Не дивлячись на те, що це автомобіль на базі С-класа Мерсу, у мене зріст 193 см, але я, в принципі, зручно розмістився сам за собою. Так, я можу десь в деяких там точечках торкатись колінами, але я зручно сів і отримую задоволення. Також у мене є тут підігріви задніх сидінь. Не забуваємо, що у нас барместер або бурместер аудіосистема. Є достатньо зручний підлокітничок з нижчою ось такою. Оп, і є отакі два виїзні, два підстаканечка. Назад є свій повітродув. Я так розумію, це, напевно, да, це заслонки ми закриваємо, відкриваємо, скільки нам сюди повітря дуть. Ну, сидиться достатньо комфортно, як для такого, ну, компактного кросовера. Тут зручно, достатньо зручно. Я не скажу, що тут дуже гірше, ніж вже LE, наприклад, ну, в ML, да, тут не, ну, теж непогано, достатньо непогано. Комплектація в неї пишна, не здивуюся, якщо вона і ногами відчиняється. Але от у нас так електропривід відчинився, багажничок тут, ну, мені здається, зручний. Пару валіз тут лягає сміло, да? І вверх можна ще покласти спинки. У нас таким чином тут скидаються клавіші. Зараз сидушки треба підвигати, щоб подивитись. Тут, бачите, отака ще ниша, запаска є з собою завжди. Домкрат, місця тут багато. Я так думаю, що запаскою її докомплектували. Мені щось так здається, що по заводу її не має бути. Ну і клавішами ми можемо зачиняти кришку багажника або одразу всі центральні замочки. Одразу вам скажу, що я чомусь гадав, що вона набагато компактніша, що вона не така простора і зручна по салону, але тут дуже зручно, за що я німцям ставлю 5, бо навіть там залазиш в Audi A6, або там буває там BMW, Mercedes, там є класу, і ззаді мені місця не вистачає, я завжди цьому дивуюсь. Тут дуже-дуже грамотно все це зроблено, я на цьому буду акцентувати увагу, що компактна автівка, але достатньо всередині простора і зручна. По салону, по матеріалам все достатньо так виглядає сучасно, якісно, ну і стильно. Прикольно, не скучно точно буде вам в ній. Це я вам гарантую. Підхват у неї непоганий вже відчув. На дорозі стоїть вона також непогано. Ну, в цілому, мені здається, що я в цю тачку починаю влюблятись потрошку. Я увімкнув Sport Plus, і ми вирушаємо з вами в горочку і в поворот. І зробили ми сотню отак. Ну і вона далі їде і набирає. Їде і набирає непогано. Так, і пострибаємо по трамвайним реєчкам. Підвіска відпрацювала все добре.
Ніяких проблем не бачу. Ну, я вам скажу, що по салону теж достатньо комфортно, я зайвих ніяких шумів не відчуваю, підвіска наче непогано працює. Я зараз заради цікавості ще з'їду на погану дорогу. Я розраховував, що вона буде менш комфортабельною, ну, все ж таки на базі C-класу, я думав, це буде, ну, таке собі, знаєте. Я кайфанув. Ну, прям чесно кажу, що я от закохуюсь в нього, в Мерсіка, в нашого. Зараз з'їхав я трошечки на таку просьолочну дорожку. Спеціально перейшов от я бортовий комп'ютер, 10,9 літрів, я, правда, не знаю, це змішаний режим чи міський. Ну, я думаю, що в діапазоні 10-12 її такі приблизні будуть витрати пального, мені так здається. В цілому все досить непогано. Ну, звісно, що я знизу її зараз не бачу і не перевірю. Підвіска відпрацьовує добре. Щось по задку чуть-чуть балабанить, але воно як всередині, мені здається, як в салоні чи в багажнику щось. Але, можливо, щось, якусь дрібницю по підвісці знайдемо. Нерідко буває так, що тільки коли ти підходиш впритул до автомобіля, сідаєш за кермо, ти узнаєш його і розумієш, що він кльовий. Саме таке от в мене сьогодні знайомство, приємне для мене знайомство, яким я задоволений. Дуже мені в ній все сподобалось. Що б я порадив би зробити? Я порадив би зробити перше, зробити обов'язково ТО, це не обговорюється. Я б зробив двигуні в КПП вливу, тому що тут, здається, ще ні разу не міняли. Перевірити, звісно, підвіску на всяк випадок, це не буде зайвим, там протестувати все-все-все. Но Мерседес треба перевіряти на сервісі, на СТО, і з цим ніхто не буде сперечатись, обов'язково. Я буду на цьому наполягати, напевно, навіть. І, ну, то, що я відчуваю, що трошки гучно працюють вентилятори, не знаю, чи має, чи не має він так працювати, але, ну, на це я свою увагу, так скажемо, звертаю. Ну, а так, я думаю, що вам сподобається. В мене дуже приємні враження. Ну, морду ще пофарбувати, то, що я показував сколи, то капот, бампер не завадило. Ну і все. Ну, мені здається, що на виході ви отримаєте крутезну тачку. Маса задоволення в мене від першого знайомства. Ну що ж, до зв'язку, до зустрічі. З вами Леха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
От зараз чуєте, як він працює, вентилятор? Може, він так тут і має працювати, я не знаю, але ну достатньо гучно. Якщо так багато вже їздить, напевно, так все норм.